Служба паркування «Укравтопарк». Володимир Степанович Дусик. Львівська міська рада. А чому парку-, ну, парковка не облаштована згідно е, постанови Кабінету міністрів? Має бути на кожних десять парковочних місць паркомат. Щоб я мав можливість розрахуватися банківською карточкою.
На кожен місяць.
М?
На кожен місяць.
На кожних десять парковочних місць, згідно постанови Кабінету міністрів від дві тисячі дев'ятого року, я маю, має бути паркомат. Я маю можливість розрахуватися кредитною карточкою.
Коли за карточку нема такої карточки.
Що що?
Нема такої карточки тут.
Якої карточки? Картку... Паркомат. Де я можу банківську карточку запхати і розрахуватися за парковку банківською карточкою.
Паркомат. Такого нема.
А?
Ви на Волові ще розраховуєте карточку банку?
Причому тут на Волові? Я на Волові тільки транзитом приїжджаю і все.
Ну, є. Транзитом.
Тільки транзитом.
Так, оплачуємо, я знаю, виїжджаємо.
Мож, можете викликати ДАІ чи когось хочете. Міліцію, добре, все, до побачення.